Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf 2014 року виготовлення з електричним двигуном потужністю 85 кВт, з ємністю батареї акумулятору 24 кВт години. Для даного автомобіля придбав на сайті Exist.ua ось такий засіб. Він у нас називається ось засіб для знежирення та очищення. Фірма K2, каталожний номер L761. Ось така ось банка з розпилювачем. Ось таким. Так, тут не на нашій мові, це на польській. K2 — це відомий польський бренд, виробник різних автохімій для автомобіля. Ось, де я бачив на українській, ось на українській є. Так, зафіксую, щоб можливо було прочитати вам. Так, об'єм 750 мл. Для чого цей засіб? Цей засіб для знежирення та очищення поверхні автомобіля, як написано, лакофарбового покриття. Перед нанесенням воску, якихось рідин захисних, там, типу рідке скло, або підфарбовання, для чого я його саме і взяв. Тобто у мене є такі мілесенькі сколи десь, ну, зараз, ось, наприклад, на дверцяці, бачите? Перед нанесенням фарби, звісно, необхідно знежирити та очистити ту поверхню для кращої адгезії фарби до металу. Ось для цього і потрібен мені цей засіб. Отже, ось наш засіб, ось автомобіль. Тут є такі ось недоліки. Ось, наприклад, як ось цей. Бачите? Стерлась фарба, може, зачепили чимось. Тут треба знежирити. Потім ось на порозі. Ну, трохи чи стерлась краска, чи погано пофарбували. І тут таке. От в цьому місці біля колеса, звісно, тут багато усіляких рідин, мастил, забруднень потрапляє. Тому тут знежирення в будь-якому випадку необхідне перед фарбуванням. Тобто зараз ось на цьому місці будемо використовувати. Ось тут написано, ось на українській мові є небезпека, легкозаймиста і так далі. І ось є у випадку потрапляння на шкіру і так далі, змити. Тому рекомендую використовувати ось такі перчатки нейлонові, щоб нічого з вашою шкірою не трапилося.
Використання даного засобу, в принципі, легке, нічого складного немає. Переводимо наш розприскувач у положення спрей. Ось. Беремо якусь чисту ганчірку і наносимо наш засіб на місце, де нам потрібно знежирити або очистити. Ось так. Нанесли і ганчіркою розтираємо. Витираємо, розтираємо. Тобто, ну, якщо дуже забруднена поверхня, то можна повторно це зробити. Я тут на всяк випадок так і зроблю. Після того, як ми нанесли наш засіб, можна дати йому трохи часу для того, щоб він подіяв, розчинив якісь жири і так далі. До речі, дуже їдкий такий спиртовий запах, тому обережно, не дуже вдихайте. Ну, там всі небезпечні ці загрози описані, тому не нехтуйте. Трохи чекаємо і знову розтираємо, щоб все це гарно знежирити та очистити. Ось. Так, все, даємо трохи часу. Поки там знежирюється, можна ось на дверцятці також знежирити ось тут. Очистити, так би мовити. І так, на банці написано, що цей засіб ніяким чином не шкодить лакофарбовому покриттю або склу, пластику і так далі. Тобто ви його, в принципі, безпечно можете використовувати на будь-яких деталях автомобіля. Ось тут навіть, можливо, видно на камеру, як слід залишається, де воно знежирює, і воно таке покриття стає, ну, не знаю, як сказати, чи висихає воно швидко, може, можливо, тому що на спиртовій основі. Ось. Після такого легкого знежирення, очищення можемо застосовувати свої засоби, що там ось у мене, наприклад, є ще від K2 віск. Я його потім буду наносити. Зараз чомусь погода несприятлива для цього. А от для підкрашування, в принципі, можна.
Тобто цей засіб можна використовувати для всієї поверхні лакофарбового покриття. Ось, наприклад, даху, крил, дверей. Тобто повністю наносимо на всю цю ділянку і розтираємо, витираємо ганчіркою. Буде краща адгезія покриттів, воску, поліроли і так далі до нашого лакофарбового покриття. Ну, в принципі, ось так застосовується. Я думаю, фірма K2 не підведе. У мене багато від них різних засобів від цієї фірми. Будемо використовувати.